До неймовірного FoREST Park завітала чудова і енергійна Андріана. Більше інформації про проведення концерту дивіться далі у сюжеті.
FoREST Park – готельно-ресторанний комплекс, який відомий своєю затишною атмосферою, цікавим інтер'єром та неймовірним краєвидом, знову вітав гостей. Сюди завітала запальна Андріана з цікавими піснями про кохання. Перші акорди музики залунали, і співачка почала виконувати свої найвідоміші хіти. Мар'яна Баняс, Василина Куць, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.